Вітаю всіх на каналі Solfeggio Lessons Вікторії Руденко, де все просто, зрозуміло, ну і, звісно, приємно. Сьогодні ми з вами починаємо нову рубрику, яка називається «Інтервали». Для чого нам потрібні інтервали? Ну, звісно, для того, щоб розуміти, з чого складаються акорди. Акордів безліч. І вони всі складаються з певної кількості інтервалів. Яких? Як їх будувати? Все цікаве зараз на уроці. І ми починаємо. Слухайте, давайте з вами поговоримо, що таке взагалі-то інтервал. Інтервал – це відстань між двома звуками. Перший і другий. Відстань може бути різна. Якщо ми рухаємося з вами кроками чи на машині, да, відстань ізміряється метрами, кілометрами. Чим ізміряється відстань інтервалів в музиці? Вона ізміряється тонами та півтонами. Наступний крок. Які існують інтервали? Інтервали називаються італійськими словами. Перший ступень – це прима, другий ступень – секунда, третій ступень – терція, четвертий ступень – кварта, п'ятий ступень – квінта, шостий ступень – секста, сьомий ступень – септіма, восьмий ступень – октава. Всі ці інтервали поділяються на чисті, великі і малі. Давайте почнемо з першого інтервалу. Це чиста прима. Чому вона називається чиста? Тому що вона змінюватись не може. Чиста прима – це перший ступень. Ну, наприклад, до, до. Да, от відстань між до до до. Ну, це прима, це, пам'ятаєте, прима балеріна, перший ступень. Чому чиста? Тому що вона не може бути велика і мала, вона не може змінюватись. Тому вона називається чиста. Але ми рухаємось далі. І сьогодні ми з вами вивчаємо інтервал секунда. Секунда буває велика і мала. Секунда – це другий ступінь. Другий ступінь. Тобто, якщо ми будемо від ноти до рахувати секунду, то це буде до ре. Тобто другий ступінь від до. Наступна нота до ре. Якщо ми будемо, наприклад, від фа будувати секунду, це буде фа, перша нота, ми ж від фа будуємо, правильно? Фа, соль. Тому що це друга нота, другий ступень від той, від якої ми з вами будуємо цей інтервал. Але увага! Секунда може бути велика і секунда може бути мала.
Тема сьогоднішнього уроку – мала секунда. Мала секунда. Так, тепер нам дуже з вами важливо побувати за інструментом і зрозуміти, чому секунда велика, чому мала і, звісно, як ми повинні її будувати. Я вас запрошую. Секунда – це другий ступень. Ми рахуємо з вами від першої ноти, яка нам дана, да? Ну, наприклад, це буде нота до. Другий ступень – це буде до ре. Від фа, якщо нам треба побудувати секунду, ми будуємо другий ступень фа-соль. Від мі ми будуємо мі-фа. Але мені треба вам нагадати, що таке тон і півтон, бо цією величчю ми рахуємо відстань між двома звуками. Це одиниця вимірювання відстані між першою і другою нотою. Тобто, якщо у нас в малій секунді півтона, то я вам нагадую, півтона – це дві сусідні ноти, між якими нема більше жодної ноти. Оце півтон, от дивіться, мі, фа, півтон, тому що нема між ними нотами, ноти іншої. Фа, наприклад, соль бемоль, це півтон. А от мі, фа – це точно півтон. Сі, до – це точно півтон. А, наприклад, до, ре – це вже тон, тому що тон – це дві сусідні ноти, але між якими є ще одна. Оце відстань тон. А півтона – це дві сусідні ноти, між якими більше нема жодної ноти. Тому сьогодні тема нашого уроку – мала секунда. Мені від до треба побудувати малу секунду. Що я перше роблю? Я по пальцях рахую, яка у нас нота буде другою. От дивіться, якщо від до, то до – це перша нота, до і друга ре. Ага, я побудувала до, ре. Це нота буде ре. Можливо, ре бемоль, можливо, ре, можливо, ре дієз, але вона буде називатися ре, бо ре – це другий ступень, друга нота після, ну, від ноти до. Але мені треба мала секунда, в якій півтона. Тобто мені треба, щоб отака відстань була. Значить, ця нота буде називатись до, ре бемоль. Тому що мені треба другий ступень до, ре бемоль. Оце буде мала секунда. Вона не може називатись до, до дієз, тому що до, до – це пріма. А от до, ре – це секунда, значить, ця нота буде називатись до, ре бемоль. Ми будуємо від ре. Ре. От ре у мене перша нота, ре, друга мі. Тобто це буде нота мі, але між ре і мі відстань тон. Мені не підходить, мені треба півтона. Значить, буде ре, мі, бемоль. Інтервал мала секунда.
Обов'язково ми все починаємо зі скрипкового ключа. Тут цікавий момент. Я вас дуже прошу бути уважним. Це єдиний інтервал, який пишеться нота біля ноти. Якщо нам потрібна мала секунда, це буде до, ре, бімоль. До, ре, бімоль. Дивіться, я цей інтервал пишу нота біля ноти. Чому біля? Чому не над нотою? Тому що, ну, просто технічно нема місця. І музиканти всього світу домовилися, що секунда завжди пишеться рядом, поруч, біля першої ноти. А далі, коли ми будемо акорди вивчати, ви зрозумієте, чому. Ну, давайте я вам підпишу. Це мала секунда. Зверніть увагу ще на такий технічний момент. Підписується інтервал малою літерою. Чому? Тому що вирішили, знову таки музиканти всього світу, що назва акордів підписується з великої літери, а інтервала з малої. І я, щоб ви не забули, напишу 0,5. Що таке 0,5? Це півтона. Це я говорю для маленьких дітей, для тих, хто починає перші кроки, бо для них 0,5 взагалі не зрозуміло, що це. Ребяточки, це як пів яблука. Да? От ми напишемо 0,5 яблука. Да? Пів половинка пишеться 0,5. Давайте ми від ноти мі побудуємо. Мі, фа, і це буде мала секунда. І я підписую 0,5 тонів, що значить півтона. Ну, наприклад, це буде від фа, фа, соль, бімоль. І це буде мала секунда. І я підпишу 0,5 тонів. І ще раз, в малій секунді півтона. Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто, цікаво, легко та приємно. Я вас чекаю на наступному уроці, і ми будемо з вами певний термін, певну кількість часу говорити про інтервали. Тому що це надважливо. Я завжди говорю своїм учням, студентам, що інтервали являються основою всіх подальших побудов в музиці. Тому чекаю вас на наступному уроці, де ми будемо продовжувати говорити за інтервали. А зараз всього найкращого, на все добре!